В одній далекій країні жила дуже сумна відьма. Причиною її смутку було те, що вона не могла мати дітей. Якщо б в неї була дитина, вона могла б передати всі таємниці своєї магії та могуті, та це було неможливим. Одного разу їй в голову прийшла ідея, що вона викраде першу дівчинку, яка народиться, і виростить її далеко від усього світу, так, як ростила би свою власну дитину. Недалеко від замку відьми був фермерський будинок, де проживали чоловік і дружина. І одного дня дружина принесла славну звістку чоловікові. У нас буде дитина. Та, на жаль, їх щастя тривало недовго. Молода дружина з кожним днем ставала все слабшою та слабшою. Якщо б вона не одужала, то невдовзі вона би втратила дитину. Чоловік спробував усі ліки, усі зілля, та нічого не допомагало. Останній з лікарів, оглянувши дружину, сказав, що є лише один спосіб вилікувати її.
Недалеко від вас живе зла відьма. Вона єдина, у кого є лікувальна рослина, яка може допомогти твоїй жінці.
Тоді чоловік зібрав всю свою сміливість і вирушив до замку відьми. Він постукав в її двері.
Ти настільки сміливий, що стукаєш в мої двері? Певно, ти маєш дуже поважну причину для цього.
Моя жінка хвора, і з кожним днем їй стає все гірше і гірше. Ми чули, що у тебе є ліки від цієї хвороби.
Правда? І чому ж це я повинна тобі допомагати?
Я благаю тебе, будь ласка, не відмовляй мені. Моя жінка вагітна, і якщо я не вилікую її, то втрачу і її, і дитину.
Почувши ці слова, відьма вирішила допомогти парі.
Що ж, якщо так, я допоможу тобі.
Відьма дала чоловікові лікувальну траву.
Давай трішки цієї трави своїй дружині кожного дня. Побачиш, як вона поступово вилікується.
Чоловік був щасливий. Він побіг додому, і з того дня кожного дня його жінка їла трішечки лікувальної трави. Вона одужала і набрала втрачену вагу. Але через деякий час трава, яку дала відьма, закінчилась, і хвороба дружини знову дала про себе знати. Цього разу їй швидко стало погано.
Не маючи іншого вибору, чоловік знову постукав у відьомські двері. Відьма знала, що він повернеться.
Це насіння, яке допоможе твоїй дружині. Тобі слід посадити його в своєму садку. Воно врятує твою жінку та дитину. Але в мене є одна умова. Якщо в тебе народиться дівчинка, ти віддаш її мені.
Я ніколи не прийму твою пропозицію.
Що ж, це твій вибір.
Відьма гепнула дверима перед обличчям чоловіка. Сумний і в розпачі він повернувся додому. Нічого не зміг сказати дружині. Дні йшли за днями, і молодій дружині ставало все гірше та гірше. Немовля було в небезпеці. І якщо він не прийме пропозицію відьми, він може втратити і жінку, і дитину. Та якщо він прийме її і народиться хлопчик, то виживуть обоє. Врешті-решт він наважився та знову вирушив до замку відьми. Він прийняв її пропозицію та повернувся додому з мішечком насіння. Він одразу висадив насіння, яке відьма йому дала. Воно проросло дуже швидко. І чоловік почав давати листочки своїй дружині. З кожним днем їй ставало все краще і краще. І одного прекрасного дня вона повністю одужала і народила здорову дитину. В той же час чоловік зіштовхнувся зі своїм найбільшим страхом. Це була дівчинка. В той же день в королівському палаці відбулося велике свято. Королева народила сина. Король був дуже щасливий, адже у нього тепер був спадкоємець, який зможе правити королівством. Жителі дуже любили короля та королеву, і ніхто й не міг би уявити, що в майбутньому життєві шляхи ось цих двох немовлят пересічуться. Щастя фермера та його дружини тривало недовго. В день народження дівчинки зла відьма прийшла в їх будинок, щоб забрати її. Пара віддала немовля, і їхні очі були наповнені слізьми.
Моя дівчинка, моя дитинка.
Тепер вона моя. Та не переймайтесь, я добре попіклуюся про неї. Я дам їй ім'я Рапунцель. Відьма зачинила дівчинку в високій вежі, яка була схована глибоко в лісі. Вона піднялася в кімнатку, яка знаходилася на самій вершині вежі, і поклала дитинку до колиски. Рапунцель, моя прекрасна дитиночка. Рапунцель безтурботно жила в вежі та вважала відьму своєю матір'ю. Вдень вона гралася на галявині, а вночі спала в своїй маленькій кімнатці.
Відьма ніколи не стригла коси Рапунцель. Вона чесала їх кожного дня, і дівчинці це подобалось. Рік йшов за роком, Рапунцель виросла та стала чарівною гарною дівчиною. Одного разу відьма підійшла до вежі та покликала її.
Рапунцель, донечко, скинь мені свої золотаві коси.
Рапунцель опустила свої золотаві коси, і вони досягли до самої землі.
Чудово!
Відьма піднялась по сходинках вежі, а зупинившись наверху, почала нашіптувати якесь прокляття. Раптом сходинки почали руйнуватися.
Ніяке, ніяке закляття у світі не зможе повернути ці сходи.
Дивлячись на це все, зі здивуванням Рапунцель зрозуміла, що більше ніколи не зможе вийти з вежі. З тих пір відьма завжди підіймалася і спускалася по золотавому волоссю Рапунцель.
Рапунцель, Рапунцель, спусти свої золотаві коси, це твоя мама.
Почувши голос відьми, Рапунцель спускала свої коси, і відьма залазила по ним наверх до неї в кімнатку. Матусю, чому ти не дозволяєш мені виходити з вежі? Чому тримаєш мене зачиненою?
О, донечко, я так тебе люблю і просто намагаюся тебе захистити.
І так Рапунцель проводила свої дні, співаючи пісеньки та розмовляючи із пташечками, які до неї прилітали. Тим часом принц, який народився із Рапунцель в один день, також виріс і став прекрасним легенем. Старий хворий король хотів, щоб його син зайняв його трон, одружився на принцесі та народив йому внука. Та жодна з принцес не змогла розтопити його серце. Нікому не вдалося пробудити в ньому почуття справжнього кохання. Врешті-решт, принц вирушив у довгу подорож в пошуках справжнього кохання.
Опинившись в тій частині лісу, де проживала Рапунцель, принц запитав своїх слуг.
Я ніколи не був в цьому лісі. Давайте проїдемо крізь нього. Можливо, так ми скоротимо наш шлях.
Мій принце, цей ліс чарівний, кажуть, той, хто в нього заходить, ніколи не повертається назад.
Ти сам сказав, кажуть. Напевно, це лише плітки. Давайте поїдемо і подивимось своїми очима.
Принц та його піддані опинилися у лісі. Він був впевнений в собі, а піддані злякалися не на жарт. Врешті-решт вони приїхали до вежі, де проживала Рапунцель, і почули її спів.
Який чудовий голос!
Під'їхавши ближче до вежі, принц побачив Рапунцель. Він завмер від здивування та не міг відвести погляду від неї. Саме в цей час біля вежі з'явилася відьма і закричала.
Рапунцель, Рапунцель, спусти свої золотаві коси.
Почувши голос відьми, Рапунцель спустила своє прекрасне золоте волосся, і відьма залізла по ньому у вікно вежі.
Отже, її звати Рапунцель?
Принц вирішив залишитись біля вежі та поспостерігати за красунею Рапунцель. Кожного ранку відьма спускалася по золотому волоссю, а вночі залазила по ньому назад.
Рапунцель, Рапунцель, спусти своє золоте волосся.
В один із днів принц взяв всі свої сили в кулак і підійшов до вежі, поки відьми не було. Він крикнув.
Рапунцель! Рапунцель!
Вперше Рапунцель почула чужий голос. Спочатку вона злякалася, але врешті-решт їй стало цікаво, хто б це міг бути. І вона визирнула з вікна. Вона побачила прекрасного хлопця. Хто ти? Та як ти дізнався моє ім'я?
Я принц цього королівства. Я почув твій чудовий голос і захотів познайомитись з тобою.
Мені не можна розмовляти з незнайомцями. Будь ласка, іди.
Та я тебе не скривджу, обіцяю. Будь ласка, спустись.
Та я не можу. Тут немає сходів. В цей момент Рапунцель побачила відьму, яка поверталася до вежі. Поспішай, тобі потрібно піти.
Мама не повинна тебе бачити. Принц швидко заховався поміж деревами, а відьма, як завжди, покликала Рапунцель. Коли вона спустила їй свої золотаві коси, відьма залізла до гори. Принц став приходити до вежі кожного дня. Вони подружилися з дівчиною, і Рапунцель почала йому довіряти. Одного разу вона спустила йому своє золоте волосся. Принц піднявся по ньому до високого вікна вежі. Рапунцель була дуже схвильована, адже вона ніколи не бачила нікого, крім своєї матері. А тепер перед нею стояв сам принц.
Чому твоя мати зачинила тебе в цій вежі?
Мама сказала, що світ повен зла. Вона намагається захистити мене.
Але ж це дурниці. Навіщо матері зачиняти свою доньку в такому місці? Так, це правда, у світі є зло, але також у ньому є дуже багато прекрасного.
Рапунцель стало дуже цікаво дізнатися, чи правду каже принц. З цієї хвилини вона не могла думати ні про що, крім світу, який чекає її ззовні. І ось в один із днів вони з принцем домовилися втекти з вежі разом. Ввечері відьма, як завжди, повернулася до вежі.
Рапунцель побачила, що я повертаюсь, і спустила мені своє волосся.
Та коли відьма долізла до верху, вона побачила, що волосся Рапунцель було відрізане і прив'язане, а самої дівчини ніде не було. Відьма зрозуміла, що Рапунцель втекла. Рапунцель дійсно зрізала своє волосся. Разом з принцем вони спустилися донизу.
Рапунцель! Рапунцель! Як ти посміла ослухатись мене?
Але Рапунцель і принц були вже далеко-далеко. Історія про те, що ліс зачарований, виявилася злою вигадкою відьми, яка не хотіла, щоб хтось в лісі знайшов дівчинку. Принц разом із Рапунцель приїхали до палацу. Він познайомив короля і королеву з дівчиною і помітив, що король виглядає здоровим та щасливим.
Тато, ти виглядаєш здоровим та повним сил. Як тобі вдалося одужати?
Батька врятувала лікувальна рослина. Дай мені згадати, як вона називається. Ах, да, Рапунцель.
Рапунцель?
Тоді принц розповів батькам про все, що з ним трапилось. А король розповів йому, що стара пара дала йому цю рослину, і повідала історію про злу відьму, яка розбила їх серця, вкравши їх малюка в день народження.
Тоді принц і Рапунцель відправилися додому до старого фермера. Побачивши золотоволосу дівчинку, жінка одразу впізнала свою доньку, яку вкрала зла відьма. Донечко, нарешті я знайшла тебе, нарешті знайшла тебе, моє сонечко, я так сумувала. Дізнавшись справжню історію свого народження, Рапунцель воз'єдналася з батьками. А невдовзі вони з принцем одружилися і жили довго та щасливо. А що ж сталося зі злою відьмою, напевне, поцікавились ви. Так от, король спіймав її і зачинив у високій вежі на віки вічні. А щоб вона не втекла, поставив внизу охорону. І так, разом із злою відьмою зникли і її злі чари. Кінець.